Я вас вітаю з цією премією. Ви отримали нагороду за головний хіт року ім'я 505». Насправді стільки існує інтерпретацій цього хіта у інтернеті, і не тільки жартівливих, і не дуже їх безліч величезна кількість Франклін. Імя любимо твоє ім'я, моя математика Правила формулы твои на математика Лыткие, любимые мои Лыткие, мои Лыткие, любимые мои Какое житие твое, пес смердящий Яка улюблена. Там, там жесткая там, пародия вы, очень Там они поют, вы имя любимое мое там... Вы имя любимое мое твое, имя новое Интересно, пошло И там, и там, кстати, есть хорошая политическая тематика Типа, когда поп поет на Мерседесе, выходя Но больше всего нам нравится, когда мы видим в Инстаграме Или где-то еще, где-то, где выставляют родители своих детей Которые, например, не засыпают под песню Или, наоборот, просыпаются под нее Или танцуют Или первые слова, которые у них, это не ни папа, не мама Как раз и... Имя, любимое или Именно мое, именно мое Это правда и, это Ты пошел говорить про детей Надя была тренером Ма в дитячому шоу маленькі гіганти, і можу припустити, що Збільшилася у рази кількість фанатів і шанувальникам серед малеч мені позвонила таке кількість людей після першого ефіру. Всі плакали Ладно емоції людей. Я захотіла украсти рібенка. Надя ну не треба красть рінку, нужна водія. Тобто ти вирішила не народжувати, щоб не робити перерву в кар'єрі, а просто поцепити вже талановитого просто з шоу. Спросили, а як появляться діти на І Він сказав клітки, там щось там діляться, а взагалі-то від великого кохання. О, і це коли буде. вона те сказала, мене почалася істерика. Ти захотіла його і на забрати його. з Володимиром Дантесом з твоїм чоловіком говорили після шоу «Маленький Миленькі Гіганти. Він сказав, що так, розмови стали про дітей в родині частіше. Ну у вашому дуеті, якщо в родині позитива з'являються діти, то ніхто про це навіть може і не знати. Якщо за Надя, це може внести корективи в графік. Вас обох. Надя до этого боялась. Діті но послідова проекту сказала, Боже, Леша, я хочу дітей. в америке, в америке. нет он уже еще месяц будет находиться в америке он себя снимает программу там ты сама вот народ животы я не могу сказать да, что я знаю да. что это безумно ответственный шаг и мы слово просто настолько серьезно к к этому относимся и честно говоря хотим купить сначала квартиру